Робота препарата Белт. сто п'ятдесят грам на кукурудзі. Е, трішки технічно не була можливість внести раніше. Внесли тоді, коли появилась технічна можливість. Ось гусінь такого віку, вона вже ні на що не реагує. Аналогічна гусінь. Теж вже немає в неї жодних таких ознак до прояву життя. Слідуча вже загинула. Дивимося далі. Е, чи є у нас ще ось, ось теж гусінь, яка вже ні на що не реагує. Аналогічно. Гусінь загинула. Е, вона ще ні, вона ще проявляє останні, так сказати, подихи, але, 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 але препарат спрацював і, несмотря на те, що був трошки пізнувато внесений, але препарат спрацював. Тут також ось можемо розкрити обкладинки і подивитися, що у нас всередині. Гусінь була, була. Жила, жила, але, але десь ми її можемо знайти. Не будемо цього робити. Далі, далі аналогічно. Гусінь, гусінь ніяк вже, тобто це вже труп. Так що белт внесений навіть трошки не в, так сказати, не в фазу, коли потрібно, спрацював.